Публічною суперечкою між Володимиром Путіним та Миколою Азаровим закінчилося засідання російсько-української комісії з економічних питань. Зустріч прем'єрів у московському президент-готелі журналісти охрестили газовим самітом. Втім, прориву в цій сфері не сталося. Єдине, про що домовилися – створити робочу групу з питань ціни. Глава українського уряду озвучував відомі тези. Київ не просить знижок, а хоче платити по справедливості, адже зараз купує дорожче, ніж європейські споживачі. Газойль у формулі слід замінити на вартість вугілля, переконував Азаров. І в розпал дискусії не виключив перегляду вартості транзиту. Путін був категоричний. Те, що для України газ дорожче, ніж для Європи, неправда. Міняти формулу Росія не бачить сенсу, а від транзиту Україною в перспективі взагалі може відмовитися. Стосовно ж Чорноморського флоту, то за його базування Росія дала і так серйозну знижку, запевнив Путін, майже 3 мільярди доларів на рік. Тепер Україна, на його думку, має замислитися про тіснішу інтеграцію в межах Митного союзу.
Действующее соглашение на сегодняшний день не отвечает реалиям сегодняшнего дня, является достаточно обременительным для украинской экономики. Мы надеемся, что мы сможем найти взаимовыгодные решения по этим вопросам и по целому ряду других.
У нас контракт есть, он действует, подписан. Мы считаем, что он отражает интересы как российской, так и украинской стороны. Вы знаете, что в результате договоренностей, связанных с пребыванием российского флота в Крыму, мы сделали скидку $100 с 1000 кубов. Это реализуется не за счет компании «Газпром». Это реализуется за счет российского бюджета, потому что мы отменили вывозную таможенную пошлину.